Кохана, то я останній раз пив, більше не буду.
Хочу то бачити, іду зроблю чаю.
Скоренько, бо ліжко чекати не буде.
Ти основне не засни.
Хе-хе, але самогонка була файна.
Юрчику, ходи сюди. Я ту, на вулиці. Не бійся, ходи до мене. Що ти сі так боїш?
Йоб твою мать.
Що ти сі перестрашив? То вилупився таращиш на мене, як баран на нові ворота. Та до тебе говорю.
Ти зі мною не говориш.
Та ясно же не до тебе, а до того перестрашеного негра же за тобою стоїть. Дебіляко, та я до тебе говорю, дістань мені того кусок гімна з крила, бо болить же піжець, третій день з тим ходжу. Та що ти ще телиш? Тягни. Курва, які ті хлопи перестрашені. Та тягни. Подякувала. Одним словом мушу летіти, бо де зараз по телевізору має йти битва екстрасенсів.
Курва та йоб вашу мать.
Коханий, ходи, та я вже чайок зробила. Іди пий чай. Ох, дивись, сова яка гарна.
Та на серматра вона тільки що зі мною говорила.
Коханий, ти що зварював?
Та я ті кажу, курва, воно зі мною говорило. Іди до хати, на його шлях траф.
Коханий, ти що хворий?
Та я ті говорю, бодай би шлях ті трафив, Галька, ну його на серматр.
Слухай, ну ти що поварював?
Та ну його в сраку, Галя, та я ті кажу, та сова тільки що зі мною говорила. Ну його нахрен, іди і вилий той самогон в туалет.
Що, серйозно?
Та я ті кажу, вилий то що в парашу.
Добре.
Що, я більше пити не буду ніколи.
То ти ще дупив. Що, колега, то сі називає біляк, білка. Ти сі не диви на мене, що я хом'як, бо насправді я і білка.
Треба було думати, як ту бадягу третій день підряд заливати.
Правильно єнот каже. Добухавсі, добухавсі, добухавсі.
Може, є ж на похмелку, колега, бо будун страшний після вчора.
Десь іде встаєш, бухар. Треба було закусувати.
Слухай, раз таке діло, то може ся пивом шліфанем диви, я маю закуску. О, то би було файно.
І я би бухнув. Курва мать, да шляхи би вас потрафляли. Ку-ку, кохана, я скоро буду. Куда ти, коханий? Ти ж випив. Та я в сраці мав, я їду в лікарню, бо то курва все зі мною говорить. Та ти розумієш, єнот пропонує пивом шліфанутись. Ну я в сраку. Аби я коли ще пив в житті.
Все, відео сі скінчило, але люди хочуть довше відео дивитись. То скажи їм, най лайки ставлять. Та найліпші коменти пишуть, вони більше впливають на статистику. Слухай, психо, то ти ще й в Ютубі сі розбираєш. Ну а ні, я ж не таке теле, як ти. Будеш такий мудрий, скажу автору, щоб тебе не показував більше.
Та, тільки без сказати, то треба знати, де його шукати, дебіляко.
Не роби з мене дебіла, я і так знаю, що всі посилання є в описі каналу, і я вже давним-давно на нього підписаний, і тобі раджу, псєра дурна, підписатись. Будь ласка, не кажи автору за мене, я би хотів, би мене ще показали трошка. Будь ласочка.